Федерація міні-футболу Києва та Центр аматорського футболу у парку «Місто спорту» представляють.
Давно культивують цей футбол, вони і були у фаворитах. Ну а чемпіонами стали чехи, які вже... Ох, моменти забиває у нас Альтернатива у меншості Максим Хижняк. Ну і там пас, відзначаємо, звісно, пас Андрія Назарова. Дивимося повтор лівим флангом. Андрій Назаров побачив, що там Хижняк один, і на Максима Хижняка був адресований. Відомий голкіпер пляжного футболу Віталій Сидоренко і тренер. Тренер у цьому сезоні. Що у нас будуть гравці, які активніше грають, які, наприклад, були у складі збірної України з міні-футболу і пробиває. Здорово! Іван Глуцький забиває другий м'яч. Іван Глуцький робить рахунок 2-0 на користь команди «Альтернатива». Іван Глуцький забиває цей м'яч і рахунок стає. Іван Глуцький. Так, виходити. Команда Домінос. Дорохов проходить. Здорово пробиває Дорохов. Андрій Бузіний на підбиранні Мотренчук. Хороший момент у команди Домінос. Виходити. Команда Домінос. Дорохов проходить. Здорово пробиває Дорохов. Андрій Бузіний на підбиранні Мотренчук. Хороший момент у команди Домінос. І не залітає м'яч у ворота. Дорохов там пробивав після цього Мотренчук добивання, але не влучив у рамку. Тож тут на Гідропарк Арені протягом 2 місяців, а вже після, ну це було до жеребкування. Ну а після того вже там всі посміхалися, тому що жереб звів ці команди у першому турі. Ну а якщо домовилися, то ж потрібно було проводити. Назаров, Хижняк і забиває у нас. Забиває третій м'яч команда «Альтернатива». Максим Хижняк пройшов лівим флангом і віддав на Миколу Воронюка цей пас. Микола Воронюк забиває третій м'яч. Йому забрав м'яч Атаманов. Пашко пробиває, Андрій Пашко, можна забивати і хорош. Ось так, друзі, швидко минає час, і вже одна хвилина залишається до перерви. Перший тайм у нас впевнено виграє Альтернатива. Три м'ячі. Три м'ячі.
Забили футболісти Альтернативи. І четвертий Іван Глуцький забиває другий м'яч. Буквально за півхвилинки, за 30 секунд до завершення першого тайму. Альтернатива проводить четвертий гол. І Іван Глуцький забиває другий м'яч свій у цій зустрічі. Рахунок стає 4-0, а Іван Глуцький робить дубль. Ну, з чим ми його і вітаємо. Це він Сергій Загрійчук. Чотири команди у нас зараз, дві команди грають, дві команди готуються. Ну і вже я бачу, що підтягуються інші команди. У нас чотири команди. Омельченко. Ще один момент і забиває Андрій Омельченко. П'ятий м'яч. П'ятий м'яч у цій зустрічі. Альтернатива забиває п'ятий гол. Андрій Омельченко стає автором цього м'яча. Андрій Омельченко, зараз дивимося, у нас 23 хвилина. 23. Альтернатива спокійно розігрує свою атаку. Глуцький з м'ячем. Іван Глуцький здорово. Але не пішов далі. Там вперед перекрили йому. Пробиває у нас здалеку. Хороший удар. Така. Воронюк. Микола Воронюк помиляється. Дорохов. Ух, і момент у Дорохова пробиває. Поспішив там Дмитро. Це факт. Все, друзі, лунає свисток. Альтернатива перемагає Domino`s 5-0, набирає перші три очки у чемпіонаті. Ну і ми з цим вітаємо цю команду.
Audio Jungle.